Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У Красненській територіальній громаді відбулося відкриття першого в Україні молокопереробного заводу «Білобока». Як відбулося відкриття та коментарі від учасників, дивіться у відео.
Нам дуже приємно і дуже важливо для нашої громади, що саме такі інвестиції, тобто міжнародних донорів, а саме уряду Канади, що підприємці, тобто кооперативні підприємства, які також мають певну частку в цьому заводі і будуть переробляти свою продукцію, вибрали саме Красненську громаду. Для нас це чудова нагода для додаткового розвитку. Для нас це надходження в бюджет, для нашої громади це створення новітніх робочих місць. Спілкуємося з підприємцями, допомагаємо безпосередньо. Роботи ще на даному підприємстві є дуже багато, і ми всіляко сприяємо, щоб найшвидше дане підприємство почало свою роботу. Є в нас певні бачення, певні спільні проекти по покращенню, в тому числі інфраструктури, бо знаємо проблеми і з дорогами, і інші проблеми, але ми з цим працюємо, будемо працювати далі.
Ми дуже пишаємося, що ми могли вкласти хоч трошки в цей завод, але головно, ми реагуємо з великою надією і з радістю, що тут, в селі, в громаді знайшлися люди, які розуміють цінність, кооперативність і тої дисципліни, які ми маємо в Канаді, того досвіду, який ми маємо в Канаді, що з ними поділилися наші експерти. Люди тут сприймали ці уроки, взяли цю відповідальність на себе, вклали свій внесок, свою енергію, креативність, чекали, щоб ми розпочали знову після повномасштабного вторгнення цей проект, терпеливість їхню і тепер мають завод. Але це вже довга робота для них і довга співпраця з нами. То ми пишаємося тим, що тепер тут стоїть, і це стане моделем для подальшого розвитку кооперативів в Україні, так як ми щойно чули. Тут є зі Сходу також фермери, які заінтересовані в тим, що тут є. То тепер я думаю, що українці будуть ділитися своїм досвідом з іншими українцями і побачать, як з малого складається щось велике.
On a commencé par organiser des coopératives pour commercialiser le lait.
Ми почали організовувати кооперативи для того, щоб продавати молоко,
Produire du lait de qualité, améliorer l'efficacité des producteurs.
якісне молоко, покращувати ефективність виробників.
Et nous voulions vendre le lait aux usines qui existaient.
І ми хотіли тоді на той час продавати молоко вже існуючим заводам.
Mais on a toujours reçu comme message, un peu, c'était que la qualité, c'était pas important, c'est seulement le prix. Il faut que ce soit pas cher.
І ми завжди отримували такий від них меседж, що якість це не так важливо. Головне ціна, головне, щоб ми так само вам будемо платити, як і всім іншим.
Et il y avait beaucoup d'inefficacité. Les usines transportent sa concurrence entre elles. Et finalement, lorsque trois camions viennent dans le même village, c'est le producteur qui paye tout le temps.
І було багато неефективності в цьому. Коли приїжджало три молоковози у село, люди фактично, хто давав кращу ціну, тому до того і зверталися.
Chez nous, au Canada, les producteurs sont très organisés et la logistique est très efficace.
У нас в Канаді виробники дуже, дуже організовані і вони фактично користуються дуже ефективною мережею збуту.
Et on n'a pas beaucoup d'usines, mais ce sont des usines plus grosses, plus efficaces.
Ми не маємо багато заводів, але вони є більш ефективні, вони є більші.
Et donc, c'est pour ça qu'on, peu à peu, on a conçu l'idée qu'on devrait construire une usine.
Ось так у нас народилася думка, що ми повинні збудувати завод
Quelle est la taille optimale?
такого оптимального розміру.
Чи не злякали вас події в Україні при відкритті такого заводу?
Est-ce que les événements en Ukraine ne vous ont pas fait peur tout en prenant l'idée de construire l'usine ici?
C'est-à-dire que nous, on a commencé, l'achat du terrain, ça a pris presque un an.
Ну, ми почали до того, ми тільки ділянку вибирали майже рік для того, щоб
La préparation des plans, ça a pris presque un an.
підготовка всіх наших планів, інженерних, це теж взяло майже рік.
Ensuite, il est arrivé COVID.
Потім ковід почався.
Donc, on a commencé la construction, mais il est arrivé COVID.
Тобто почалось будівництво, але також ковід наступив.
Les coûts ont augmenté.
Одразу піднялися всі ціни.
On avait de la difficulté à trouver le financement. Finalement, on trouve le financement privé,
Нам було важко знайти фінансування, ми навіть до приватного капіталу зверталися.
des fonds canadiens, plus des investisseurs ukrainiens.
Канадські фонди, приватні українські інвестори.
Il arrive la guerre.
І почалася війна.
Alors, nous avons présenté au gouvernement canadien, si vous voulez être solidaire de l'Ukraine, peut-être que ce serait mieux de terminer l'usine.
І ми також мали розмову з канадським урядом, що якщо ви хочете бути солідарні з Україною, ви повинні зараз, якраз от зараз цей момент, допомогти їй завершити будівництво цього заводу.
Et au lieu de donner de l'aide humanitaire, donnons de l'emploi aux Ukrainiens.
І замість того, щоб або навіть на додачу до гуманітарної допомоги, ви можете зараз надати робочі місця.
Скільки є робочих місць?
Combien d'emplois ici on peut fournir?
Ici, ça va être à peu près 40 emplois.
До 40 наразі, на цей момент.
Це є мешканці села?
Est-ce qu'ils sont les habitants du village у Тишків?
Oui, la majorité, oui.
Більшість так.
І з якими проблемами зіштовхнулися під час відкриття молокопереробного заводу?
Насправді, завод ми почали будівництво 2 роки тому.
І найбільші виклики, звичайно, під час будівництва — це є пандемія, зростання цін на матеріали, але це все тут десь відходить в тінь, коли почалось повномасштабне вторгнення. Це був значний виклик для нас, тому що, ну, невідомість, що робити. Спочатку була пауза, і ми заморозили будівництво заводу. Ми подали додаткову грантову заявку до канадського уряду, її певний час розглядали і винесли позитивну, вважаю, для нас новину відновити будівництво і дофінансувати. А в певний час фермери не могли продовжувати фінансування через те, що вони надзвичайно сильно включились в боротьбу на волонтерському фронті. І ці, по суті, кошти, які мали бути від фермерів сюди до заводу, вони спрямовували на закупівлю машин для фронту, для волонтерської кухні, постачання амуніції та інших матеріалів. От, тому це от два виклики, але незважаючи на те, що були ці виклики, були купа дрібних, але базово залишалася віра, віра канадського уряду, віра фермерів, віра голови громади, що ми тут зможемо зробити.
Які продукти будуть тут виробляти?
Плануємо виробляти доволі широку лінійку продуктів. Це є пастеризоване молоко, кефір, сметана, йогурт, масло, м'які сири, кисломолочний сир. І, ну, і все. Та і айран. Ну, такий набір.
Чи буде якась частина продуктів перенаправлятися на фронт?
Зараз важливо, ми повністю відкриті до сприяння військовим і до сприяння фронту. Зараз важливо пройти от завершальний етап пусконалагоджувальних робіт і навчити персонал. Зараз, власне, триває теоретичне навчання персоналу. Зовсім скоро вони будуть тренуватися на воді, а потім вже буде виготовлення продукції. Відповідно, налагодивши початок і зрозумівши, як воно все відбувається, як працюють працівники, ми, звичайно, будемо відкриті до допомоги військовим. Паралельно, повірте, засновники товариства «Набіл», організація, яка збудувала цей молокозавод, засновники товариства «Набіл» – це є фермери, дрібні, середні, великі виробники молока, які вже включаються, кожного дня включаються. Тобто, можна сказати, це роблять вони від нашого імені і ще додатково обов'язково від «Набілу» теж будуть робити в майбутньому.